У Надвірній стартував зимовий відкритий чемпіонат з мініфутболу Надвірнянського району сезону дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього року на підтримку Збройних сил України «Разом ми сильні».
Це дуже добре, що ви зголосилися допомогти Збройним силам України. Вони зараз хочуть там не тільки кошти, але й вашої підтримки. Так що, як у вас є там друзі, родина, перезвоніть, просто запитайте, що ми вас підтримуємо, їм дуже це добре буде. І я думаю, що ці кошти, які сьогодні на початку турніру зберуться, підуть на користь Збройних сил України.
Урочистості розпочали з підняття державного прапора України. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять українських героїв, які боролися за незалежність та свободу. Учасників змагань привітав голова Надвірнянської районної асоціації футболу Руслан Нестерук.
Традиційно в першу неділю зими ми розпочинаємо наш щорічний зимовий чемпіонат з міні-футболу серед футбольних колективів. Тим самим займаємо паузу між великим футболом. Ну і е, на сьогодні реальні події, війна, тривога, без світла, без інтернету, тим самим мотивує нас ще більше долучатись до міні-футболу, до підтримки Збройних сил України, тому що завдяки їм ми сьогодні маємо змогу грати в футбол, тренуватися, бути біля е, своїх, в своїх домівках, з сім'єю. Насамперед хочу привітати вас з початком чемпіонату, побажати вам міцного здоров'я, поменше, як кажуть, негативних емоцій і гарної гри.
Участь у чемпіонаті взяло шістнадцять команд, з них дванадцять – представники Надвірнянської територіальної громади. У неділю матчі проходили на кількох спортивних майданчиках одночасно. Команди розділили на дві групи. Начальник відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради Василь Завадський подякував футболістам за участь у змаганнях та розвиток футболу на Надвірнянщині.
Надвірнянського міського голови Зіновія Андрієва на передовій. В цей день дякую Надвірнянській районній асоціації футболу в особі голови Руслана Нестерука за таку активну роботу протягом останніх років. Дякую нашим Збройним силам України, завдяки яким маємо можливість жити та змагатися. Хочу подякувати всім старостам, всім громадським діячам, які люблять футбол, міні-футбол, адже завдяки вашій підтримці, вашим старанням футбол живе у нашому районі. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!